Друзі, всім привіт! Знову з вами я. Хотів я з вами поділитися сонячною електростанцією, яку я допоміг встановити людям. Вийшло так, що подзвонили мені люди і виявилося, що це вчителі. Хотіли встановити сонячну електростанцію для свого споживання. Почали роздивлятися різні варіанти, чи 3 кВт, чи 5. Дійшли до того, що взяли 5 кВт електростанцію на Sako інвертор Sako 5,5 кВт гібрид, де може працювати без акумуляторів. Дана електростанція працює відмінно, все прекрасно. Сам інвертор інтерфейс такий бідний, не дуже би сказав, що прикольний. Сама іменно програмне забезпечення теж мені я побачив, що воно більш таки бюджетне, до інвертор сам бюджетний є. Я вам покажу, що цю електростанцію самі власники встановили, сам той вчитель іменно встановив цю електростанцію, я йому допоміг, розказав всі терміни, кабеля, що до того потрібно, це все розказав, поділився. На ті дані електростанції я нічого не заробив, я мав, привозив, час тратив, дали мені суто іменно як на каву, щоб покрити розходи палива, бо ж я там їздив, час свій стратив іменно, бо не їжджу на воді. Кожному можу розказати, кожному можу поділитися, яку електростанцію зібрати, можу розказати плюси і мінуси, мені не жалко іменно комусь поділитися, щоб кожен мав свою електростанцію. І там буде ще фотографія, яку я електростанцію продав, і мужик собі іменно встановив, я йому продав з акумуляторами, бо собі хочу поставити більш потужнішу електростанцію, щоб можна було забезпечити свій повністю будиночок. Так що, друзі, хочу вам сказати те, що всі ті електростанції, які я допомагаю встановляти людям, це є бюджетні електростанції. Ми виходимо з положення, щоб мати світло. Стараюся соблюдати всі правила безпеки, щоб все було як має іменно бути, щоб не було ніяких ЧП, не було ніякого аварійних чи там пожарних ситуацій. Стараємося все соблюдати, ставимо де потрібно автомати. Це в майбутньому все я має все досконалюватися, розказую все, як має бути іменно, щоб не було ніяких проблем. І ще я вам хотів сказати, що зараз я не випускаю відеоматеріалу, це зараз більшість інформаційний матеріал. Я не випускаю по тій причині, що в мене зараз недостатньо часу. А так, в ближайший час ви будете бачити мою електростанцію, яку я собі прикупив і буду розвиватися далі. Як комусь потрібно самі інвертори, чи потрібно акумулятори, ще щось іменно потрібно, ви можете звертатися, я можу вам допомогти, купити, ще щось можу вам підібрати іменно це все, можу вам навіть прикупити ті електростанції, вам відіслати, куди ви іменно захочете.
І дані електростанції, вони в більшості для простих людей, які не мають грошей. Наприклад, бюджет там мають 15-20 тисяч гривень, 30 тисяч гривень. Як ви не маєте дуже там фінансів великі, я вам поможу, там, наприклад, ви захочете за 10, я вам розкажу за 10. Хочете за 20 тисяч, я вам розкажу за 20 тисяч. Є купа різних варіантів, які іменно можна построїти дані електростанції для того, щоб пережити зиму і мати хоч якусь автономію свою.
Коротше, от дивіться, така електростанція, сам інвертор Sako. Поставили його. Інтерфейс, коротше, дуже бідний. Мені він дуже не сподобався сам інтерфейс. Тут трошки темно, бо освітлення погане. Камера така собі. Акумулятор іменно поставили такий. Літій на 5,5 кВт, 48 вольт поставили, то все. Все сам власник змонтував, я йому тільки допомагав, це розказував, як все підключити, все зробити, все справився сам. Ось дивіться, поставили таку систему, от тут все під'єднали, дали іменно вхід з хати, це є інтернет. Тут вже був, просто тут Wi-Fi роутер не побував. От так воно є, зробили. Сам даний інвертор працює все відмінно. От дивіться, він має режим підмішування. Зараз я вам покажу. Так, воно наведу фокус. От дивіться, сам режим підмішування має. Так, купа тут всяких функцій. Показує ватт з мережі панелів. Тут показує 25 іменно з ватт з панелі. То зараз воно черпає все з панелі. 0,1 ампер, 0,2. Виходить напруга 120 вольт. Ну, тут, бачите, все працює. Все класно, без всяких поки що нарікань. Все добре робить. Кабеля іменно дали тут 4 квадрата. Дали отакі кабеля. Достатньо. Іменно для сонячних панель тут два поля. Зараз вам покажу, як поля стоять. Отак зроблено. Ви дивіться, як закріпили сонячні панелі. Отаке рішення прийняли. Взяли іменно на самі дерев'яне кріплення. Ось дивіться. Отак. Це одне поле. Тут отак панелі стоять. Виходить 5 панелів, 2 поля. Розвернуто іменно на 9 годину. Ходить 9-10 година. Появляється сонечко і зразу виставлено.
Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, буду радий бачити на своєму каналі. Дякую за підписку на мій канал. Буде дуже багато різного класного контенту, як ви додивилися іменно до того місця. Всім до нових зустрічей, всім пока!